Так, як готовить на стальной сковороді? Насипаємо на неї соль, нагріваємо до температури. Бачите, так вона трошки посиніла, перед цим зачищаємо болгаркою. І все заєбісь. Потім викидаємо соль і жаримо. Так, дальше насипаємо сало. Дальше насипаємо сало. Потом до сала добавили мясо. Все обжарим. Шалям-балям. Все колотим, мутим. Мясо, сало жариться. Сейчас будем добавлять картошку. Так, высыпаем картошечку. И мешаем. Так, оце воно таке сейчас есть. Показую, що нічого там не пригоріло. Жар. Жар там есть, бачите? Все чітко, ще минут 10 хай тушиться, бо я люблю поджарену таку. Да.
Це більше, ніж реклама. Це реклама Кернел, виробника соняшникової олії Щедрий дар. Це історія 10 тисяч людей, які щодня працюють, аби створити якісну олію. Це 30 років досвіду, відповідальності і високих стандартів. Це щедрий Це Кернел.
Бачите, все.
Пишаємося.
Ще 10-15 минут. Все буде готово. Так, тепер зверху соль, перець по вкусу. Я ще нарізав чесночка молоденького. Бачите, до сковородки нічого не прилипає, все нормально. Вже можна споживати. Короче, все чітко, все красиво. Вкусно, пиздец. Так що готовте, не стесняйтесь, все у вас получится. Як хранить сковороду, вам ніхто не розкаже. Хранить її догори ногами. На мангал так надіваєте. В мангалі должны быть отверстия. Ось, от дождя.